Новий сезон, нові виклики. Продовжуємо грати кар'єру за футбольний клуб Полісся. І як ви бачите, на початку серпня нас чекає поєдинок кубкова гра проти Оболоні. Далі Колос, Зоря, Оболонь вже в чемпіонаті і нарешті Єврокубки. Правда, тільки кваліфікація. В першому раунді плей-офф Ліги конференцій нам дістався Ельфсборг. Я просто не знаю, там буде ще один раунд чи ні. Подивимось. Що ми далі будемо робити, так це точно підсилювати свою команду. По-перше, наш трансферний бюджет вже складає майже десять мільйонів. Кудрик покинув команду, він приєднався до Дніпра один. На Чоботенка все ж таки в цьому сезоні я буду покладати певні надії. Стосовно стратегії, ну в нас контрпресинг стоїть, я не думаю, що треба її змінювати, тому що саме ця тактична схема, вона й дала плоди і допомогла нам закріпитись на четвертій позиції в минулому сезоні. А четверта позиція, повірте, це дуже добре. Також будемо наймати певних спеціалістів для того, щоб ще більше вкачувати нашу команду. В першу чергу це атака. Ну і звісно, про півзахист ми також не будемо забувати. Ну як ви бачите, до нового сезону досить таки серйозно підходить наша команда. Інвестори не шкодують кеш, ми ж в свою чергу будемо його витрачати з розумом. Нам взагалі потрібні футболісти в опорну зону. Так, Антон Царенко, як ми бачимо, знаходиться в Рапіді. Ну ми за ним придивимось. Можливо б запозичити на сезон його в оренду, чому би ні. Також чекнемо вільних агентів, обов'язково це треба робити. Можливо, хтось нас і зацікавить. Ну, виглядає він впевнено. Давайте подивимось за ним. О, хоча в нас вже є форварди. Американець. Давайте подивимось за Бекером. Це буде екзотика в Житомирі. Привести тіпа з умовного Майамі. Є ідея підняти кешу на тому ж Ахмадзаде. Давайте за ним придивимось. Безкоштовно заполучаємо цього футболіста, потім через півсезону продаємо. Профіт, відверто, не найкращі варіанти. З УПЛ я нікого не бачу. Жорді Альба! одинадцять мільйонів відразу віддати. Для чого? Всього двісті мільйонів. Всього-навсього. І подивимось Пашку Ісенка. Слідкувати. Ну, Фред дуже багато коштує. Він нам сто відсотків допоміг, але ну просто в нас немає таких коштів. Я думаю, що Віліан просто вже закінчив кар'єру. Мікель Велозо, тридцять вісім років! Ну це, як на мене, більш іміджовий трансфер. сто відсотків треба один атакуючий півзахисник, один в опорну зону. А перед тим, друзі, як продовжити, я хочу вам нагадати, що вже вівторок нас чекають матчі відповіді однієї четвертої Ліги Чемпіонів. Барселона в себе вдома буде грати проти П С Ж, а Боруссія Дортмунд зіграє проти Атлетико Мадрид. Додати інтересу і загрузити на всі ці поєдинки можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Компанія Фавбет видає до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в закріпленому коментарі. Став з розумом та перемагай. Ібрагім Кане в Тулузу за чотири мільйона. Ну, ну, треба йти балакати. Не влаштовує, братан. Без питань.
Йдіть далі. А, ну все тоді. Тоді до побачення. <laughs> Які чотири мільйони? Пашка Ісенко. шість мільйонів. При тому, що в нас голкіпер є. Я сподіваюся, що скаути щось дознайдуть. Смолякова хочуть забрати в Свонсі. Так, дивимось. Беккер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вся надія на Ігнатенка. Танковського хочуть в шахту забрати. Танковський — це, напевно, найосновніший футболіст зараз в центрі. Тим паче після того, як пішов Тайсон. Ну, шість дасте, погнали. Ну, все, тоді до побачення. Ви думали, я тут буду з вами дуркувати сидіти? Відправляємось на переговори стосовно Данила Ігнатенка. Да-да, ні-ні. Все, супер. Півтора мільйони домовились. Да, ключовий гравець сто відсотків. Навіть не сумнівайся. Пропоную сім тисяч в тиждень. Це якраз той трансфер, який стався завдяки вам, глядачам. Ви пишете свої реалістичні варіанти для трансферу. Найзалайканіші, найхайповіші я, звісно ж, переглядаю. Данило Ігнатенко приєднується в ФК Полісся. Може по Фреду, може якось так, може типу... А, Антоха Царенко. Ага, і в оренду також ще не хочу. За... Та ну навіть, навіть і чути про це не хочу. Які чотири мільйони, ключовий форвард, альо. В нас на носі Єврокубки. Ну восьмий номер нормально. Аля Маліновський. Той же Кане може зліва зіграти. Ну тут у нас порядок, тут у нас все чітко. Маквана, Кане, Саїд Манеш. Є кому замінити, є кому підсилити. Звісно, Поспєлов у нас буде основним, це навіть не обговорюється. Аріельсона можна зливати. Ну от футболістів атакуючого плану вистачає. Той же Папео може зіграти на ФРВ. Як на мене, це непоганий варіант для того, щоб пристроїти цього хлопця. О, як третій голкіпер, те, що треба. Ярмоленко, Черненко, Мединський, Груша, Слободян, Олівер, Осман, Вовкун, Мороз, Нагієв та Федорівський. Ну а ми, в свою чергу, Кубок України. Новий сезон будемо починати наступним складом. Маквана, Кане, Саїдманеш, Мустафаєв, Танковський, Ігнатенко, Кравець, Кравченко, Джордан, Крушинський, в воротах Поспєлов. Почнемо так, а далі вже подивимося. Що минулий сезон ми починали з гри проти київської команди, що даний. Ну, минулому році, як на мене, сезон ми провели досить таки непогано! сто відсотків жовта. Це буде прикол, якщо він заб'є. Так? Ну! Оу! Віддає передачу. Кане. Вривається в штрафний майданчик, робить простріл! Вовкун на виніс. Та ми притиснемо команду, будемо грати першим номером. Тільки першим. Мустафаєв віддав! Ой, Маквана накрутив, ой, багато на себе взяв. Опускається на місце центрального захисника, допомагає команді вийти з захисту свою атаку низом передач. Робить навіс! Крушинський пробив. Те, що моя команда буде грати першим номером, я думаю, Це зрозуміло абсолютно всім. Все ж таки учасники Єврокубків цього сезону. Мустафаєв, молодчина. Ох, ну як не вистачає, незвично мені без Тайсона, але добре, що хоч є такі виконавці, як Маквана, як Саїд Манеш, який не достає м'яч. Мустафаєв, що тебе ліва, права? Ой, Ігнатенко. Трішки там налякав Крушинський своїми підкатами. Мустафаєв допрацював. Ну, по всьому полю цей Титанік носиться. Головне, що виконав свою роботу Саїд Манеш! Який відскок! Поки що, друзі, ми не бачимо забитих голів. Хорош. Мустафаєв. Прекрасно віддає передачу. Я не знаю, хтось є нижче чи немає. Маквана сам. Дальню. Офсайд. Олівер. Ми стараємось щільно закриватись в захисті. Хорош. Ігнатенко. Ой. О-оу! Я не знаю, як ще треба розкатувати. Я не знаю, які ще треба моменти тут взагалі вже не рятував голкіпер. Поки що футбольний бог на стороні пивоварів. Дає передачу, але тут Кравець. Груша. Як він проходить? Як він проривається? Один момент просто. Особливо, коли ти це робиш так систематично. Та ні, хлопчики, вилетіти з Кубка України знову це точно не входить в мої плани. Та твою ж ти... Там. Блін, як же він підсилив! Супер. Оце була атака! Танковський! Мустафаєв. Да ну дай же закінчити атаку! Ну, Ігнатенко це опорна зона. Дуже сильно, друзі, мені треба підписати Фреда. Але грошей, ну, немає. Ну просто ні звідки нам їх взяти. Просто як спартанець бореться на фланзі. Подача з кутового можна голкіперу спокійнесенько скинути. І Поспєлов вводить м'яч в гру. Кравченко! Кравченко, ну другий, ну... Шаповал, давай. Боротьбу програв Алах'яр. Алах'яр, Саїд. Саїд Манеш. Алах'яр, Саїд Манеш, п'ятдесят друга хвилина зустрічі. Полісся повертається в боротьбу. Ось такий чудовий початок другого тайму Маквана. Та де був фол? Ігнатенко. Ну, таке щось. Nice.
І Маквана. Федорівський, йо-моє. Ну і Маквана має моменти, тільки от де твоя реалізація? Я розумію, що це перший поєдинок, в нас не було ніяких товарок. Чомусь. Я не знаю чому, але нам не запропонував ніхто. Я б залюбки провів би два-три поєдинки перед стартом сезону. Мединський віддає передачу на Ярмоленка. І ще пас, і воно це все проходить! Ідеально відіграв в цьому моменті. Алах'яр. Втрачає м'яч, але... Алах'ярчик. Все. Просто як по ноту. Мої футболісти роблять абсолютно все те, що від них я вимагаю. Слободян віддає на Олівера і поїхали. Йдемо далі. Пас вперед. Ярмоленко. Ну! Ну! Все одно моменти в опонентів народжуються. Ось вона. І Кане. Та ну йоп! На цей сезон в групі. Слободян віддає передачу. Удар! І знову ближнє Поспєлова. Ну come on! Ну скільки можна? Та скільки ж реально можна? Подача. Гнатенко, хоч ти не привозь. Так. Шаповальчик! Шиє Шаповал. дев'яноста хвилина, народ! Хто б міг подумати, що правий захисник, який вийде на заміну, вирве перемогу в цьому матчі. Також далі проходить Олександрія, Дніпро один, Полісся, Шахтар, Динамо, Зоря, Ворскла та Колос. Ну, як на мене, нормально. Філіп Дужмович, голкіпер. Ну окей, подивимось. Все ж таки, друзі, нам вдалося продати Аріельсона майже за мільйон. При тому, що він майже не грав. Це Генріх Мхітарян, який стоїть десять мільйонів. Також, друзі, я думаю, ви вже помітили, що я сьогодні знаходжусь не в футболці футбольного клубу Полісся. Неймовірно стильову веном версію футболки Борусі Дортмунд ви можете знайти в моєму інсташопі. Так, хто не знав, в мене є свій власний футбольний інсташоп. Посилання на нього залишаю в описі. Безкоштовно, щоб не підписати. При тому, що наш Поспєлов ближнього дуже багато пускає, я думаю, ви самі це бачите. Ну, давайте спробуємо побалакати стосовно Генріха Мхітаряна. вісім мільйонів! За тридцятип'ятирічного! Даже балакати зі мною не схотів. Я вам краще зараз Мігеля Велозо підпишу. Вони хоч щось хочуть на цьому заробити, я розумію. Ну погодься, все. Це виключно хайп-тема. Серйозно до цього не відноситься. Ну давай, важний так важний. Потім просто не ображайся. Ну який бонус підписний? Ну ти чо? Ну на тобі дві... Дві сімсот? Ну просто для того, щоб ти був амбасадором. Чувак, хто від тебе нічого на полі не буде вимагати. Серйозно. Виходь і грай в задоволення. Мігель Велозо приєднується до футбольного клубу Полісся. Майже даром. Одинадцятий номер. Забирай. Наступну гру ми проведемо проти футбольного клубу Колос. Кравець щось втомлений. Замість Поспелова. Дужмович. Танковський також втомлений. Ну давай, Велозо! Let's go! На цю гру я вимушений зробити ротацію. Зібрались і поїхали. Перший тур чемпіоната України.
Треба якомога частіше бити по воротам. Мігель Велозо. Все одно, навіть не було фола. Навіть зараз, навіть свої тридцять вісім, я думаю, цей хлопець для УПЛ ще згодиться. Подивимось, що ж ти там з себе представляєш. Удар по воротам повз. Ну, ногами він наче грає непогано. Так. Кравченко. І Алах'яр! Повз. До побачення, Демченко. Удар від М'якушка! Дужмович. Мені цікаво, як він буде прикривати ближню. Тому що якщо він не криє ближню, то шукаємо далі. Велозо. От і все. Те, що від нього вимагають. Ой. Велозо робить подачу! Скидуй. І Назаренко. Та що ж це таке? Мігель Велозо наче рукою закидає. Легесенько, ідеально. І Алах'яр з правої наносить удар. М'якушка. Ну ні. Ну ні. Не пройде. На жаль, там і був офсайд. Дав далі. Салабай, ну. Це навіть не за Тайсон. Ви чо? Ви чо? Да ну нахер. Богданов. Блокувати! Що там? Ємець. Сам стоїть. Просто сам стоїть, відпочиває. Отже, друзі, після першого тайму ми програємо з рахунком один нуль. Не вистачає Крушинського. Богданов. І... Ну. Хорош. Воно. І спокійно. Та забий! Ну! О, який подарунок! Як же нам пощастило, що невдало виніс захисник Колос. Назаренко, п'ятдесят восьма хвилина. В цілому, як... І попередні... Та блокуй! Хто це сорок четвертий номер? Хто це такий? Кушніренко непогано зіграв. Чоботенко, ти? Велозо! Ох, біжи, біжи, біжи! Хто це? А, Велозо, куди біжи? Куди там бігти вже? Коно! Рух, Дужмович. Хорош, Чоботенко. От коли хорош, тоді хорош. Коно надурив. Жека Коноплянка надурив, але ми програємо два один. Дебютний поєдинок чемпіонату України. Єдине, що може порадувати в такому моменті, так це знижка мого партнера-продавця монет Лема Футкой. Для всіх моїх підписників діє бонус. Вам достатньо просто йому написати і сказати, що ви прийшли від Playjackson. Вже не один рік з Лемою ми співпрацюємо, це добре, все на найвищому рівні. Посилання на нього залишаю в описі. В Кубку України нам дісталась Зоря, а Динамець грає проти Шахтаря. І зараз у нас залишається два тури.
Два тури і старт кваліфікації Ліги конференцій. Маквана, Канеса, Ідманеш, Велозо, Танковський, Ігнатенко, Кравець, Смоляков, Кушніренко, Крушинський та Дужмович. Якщо брати до уваги те, що ми... Розбігається і не забиває. Велозо, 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 Лелахяр добити! Ігнатенко! Ну, Велозо довірили всі штрафні, всі пенальті. Дуже досвідчений футболіст, плюс вміє реалізовувати всі ці стандарти. Подача. Мігел Велозо. Ну, вміє він віддавати. Вміє. Правда, Макінтайр. Подача. Ой один. Ой один, Яцик! Крушинський блокує. О! Якщо взяти ці всі результати, якщо взяти всі ці моменти, які виникають футболістів. Алах'яр! Nice. Та ну нахер. Без удару. Блокувати! Обережно. Заблокували. Хорош! Захисники, не розходьтесь! Дужмович. Спільними зусиллями, але вдається відбитись. Після першого тайму нуль нуль. Як завжди, в нас перші сорок п'ять хвилин проходять жахливо. Ігнатенко пробиває. Ну куди так вище? Ну. Маквана! В один дотик Маквана! п'ятдесят друга хвилина, і це його перший гол в поточному сезоні. Гольову віддав Алах'яр. тридцять хвилин залишається в футболісті, удар від Антюха! Ні-ні-ні, вставай, вставай, Поліщук. Це так просто не проходить. Ну! Червона! Фол останньої надії. Алах'яр. Ой. Ось. Ну що він робить? Ну, мастер. п'ять хвилин. Ні. О! Х ти йо! Навіть мінімальна перемога з рахунком один нуль приносить нам три бали. І в цілому це був непоганий поєдинок. Ну а в наступному випуску нас вже чекає старт Ліги конференцій. Я спеціально залишаю ще півмісяця для того, щоб ви мені допомогли з трансферами. Написали свої варіанти, яким підсилитись. Найкраще, найзалайканіші, найхайповіші я, звісно ж, чекну. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас.